Що насправді в великій війні Росії проти України загинули військові добровольці, громадяни Сполучених Штатів, Британії, Грузії, Литви, Нової Зеландії.
Нової Зеландії навіть.
Тобто це те, що має все одно будь-якого разу торкнулося бодай одного громадянина багатьох країн. І це важливо, тому що це так чи не інакше торкає нас і має мати вплив і на інших, тих, хто переживає з нами це. Пане Валентине, то чому тоді країни такі обережні, якщо все одно ми знаємо, ми бачимо, гинуть, і ці країни також ховають своїх героїв? Але все одно є ця обережність і Німеччини, і Сполучених Штатів, і тих країн, які ми бачимо.
Ну так відповідь насправді дуже проста. Ну, тому що в кожному варіанті є своє підводне каміння. Ну, НАТО – це структура колективної безпеки, ну, де напад на кожного члена означає напад на всю структуру. Відповідно, необхідно захистити, стати на захист. На Україну цей напад вже стався. Ну, виникає просте запитання: якщо ми зараз беремо Україну в НАТО, то ми маємо втрутитися в цю війну і захистити цього члена, ново взятого. Ну, я модулюю ситуацію, просто щоб люди розуміли, без оцих от спекуляцій і істерик. Тому ми маємо вступити в війну якимось способом захистити. Ну, ми розуміємо, що це в демократичних режимах дуже непопулярне рішення.
Угу.
Да?
Ну так.
Тобто ніхто не хоче відправляти своїх громадян на...
Добровільно так, ті, хто беруть участь, та, зрозуміло, так.
Ні, ну це приватна справа, да? Тобто це дуже теж є нюанси свої там, але я продовжу. Наступне, була напередодні цього саміту статті Кісінджера і Фукуями, де вони пропонували, як на мою думку, дуже поганий підхід, який назвали гібридним підходом. Коли ми давайте візьмемо Україну в НАТО під парасольку частково, да? Тобто будемо якусь територію зараз візьмемо, а якусь територію візьмемо потім, коли там ми її звільнимо, чи там ще щось там станеться. Ну виникає просте тоді запитання, що, типу, почекайте, ви ж не визнаєте, ну, ані анексії Криму, ані окупації, ну, території України, там, що до 24 лютого минулого року, що після. Себто з точки зору міжнародного законодавства, ну, ніхто не ставить під сумнів територіальну цілісність і державний суверенітет України в межах міжнародно визнаних кордонів. Виникає запитання, як так може бути, що ви на якусь територію суверенну Україну в житті порозповсюджуєте, на якусь не розповсюджуєте? Це дуже погана ідея і дуже поганий прецедент. Взяти Україну і не надати допомогу – це також дуже поганий прецедент. Ну, тому що це інші члени країни НАТО також поставлять запитання, а де гарантія, що наші гарантії будуть реалізовані?
Угу.
Гарантії – це взагалі кот Шредінгера. Да? Тобто не знаєш, вони є чи нема, поки нема необхідності ними скористатися. А ракети, танки, все інше – це дієві інструменти.
Тут і зараз.
ВПК – це дієвий інструмент, а гарантії – це обіцянки. Да? Тобто, а далі залежить від багатьох моментів. Наступний поганий був сценарій, коли б сказали, що окей, ми візьмемо вас в НАТО, але після завершення війни. На перше погляд звучить дуже привабливо, але якщо подумати, це дуже погана заява. Чому?
Тому що це посил росіянам фактично, що вони можуть вести цю війну нескінченно довго. Розумієте, в чому справа? Далі, а що означає вести війну нескінченно довго? Ну, ми ж розуміємо, що війна триває доти, доки не підписується якась угода нова. Тобто один раз стрільнули, два рази стрільнули, конфлікт високої інтенсивності, конфлікт низької інтенсивності.
Раз на місяць можна стріляти і роками. Да.
Тобто росіяни зроблять це можливо, щоб цей конфлікт в принципі ніколи не завершився. Такий сценарій нас влаштовує? Ні, не влаштовує. Тому вони утрималися від поспішної обіцянки з приводу цього гібридного вступу. На мій погляд, може, я помиляюся, це погана була ідея. Друга, погана ідея з приводу після завершення війни. Бо це, по суті, опосередкована спонука, щоб росіяни вели цю війну нескінченно довго. Тому вони зробили єдиний правильний крок. Вони сказали, Україна буде в НАТО чітко і недвозначно. Тобто ніхто під сумнів не стане. Далі, вони чітко сказали, що вступ України до НАТО буде за певною специфічною процедурою. Ну, полегшеною, тобто на етап щонайменше менше.
Без ПДЧ, тобто прискорено.
І третє, вони надали Україні інструменти, які можуть прискорити, да, фіналізацію цього процесу. Ну, а все інше це просто, ну, я не знаю, як колега сказав, да, там якісь абстрактні запрошення, щоб його просто під скло поставити і приїхати розказати, щоб задовольнити тут деяких скептиків в Україні.
Ну так, заспокоїти це.